Покажу, як буде проходити процес реставрації радіатора. Ось такий от екземплярчик до нас приїхав. Бачите, тут серцевина пропускає. Вона вже від старості віджила себе. Ой, серцевина мідна, бачки пластмасові. Але у бачку, бачите, яка сталася неприємність. Бачок пластмасовий дістав тріщину, це є високотемпературна пластмаса, вона не ремонтується. Що будемо робити ми в даному випадку? Підібрали відповідну серцевину необхідного розміру, бачите? По висоті, по ширині, по товщині, щоб воно все підходило. Так як цей бачок вже пластмасовий вийшов з ладу, його нема змісту, та як ж кажу, він не ремонтується. Ми будемо виготовляти металічні бачки на цей радіатор. Металічний бачок, він вже буде більш довговічніший, не буде от такого от пробоїна, він буде стійкіший до перегріву, до ударів, зокрема отаких от. Потім гарненько зробимо бачок, проточимо патрубки, пофарбуємо. Ви слідкуєте, підписуйтеся, я вам покажу, як воно вийшло в кінцевому результаті. Ось такі види робіт по радіаторах ми робимо. Та й не тільки такі, по радіаторах ми вирішуємо проблему будь-якої складності. Проблеми з радіатором? Телефон в шапці профілю, ви знаєте, як завжди.